Ситуація на лінії бойового зіткнення, яка проходить по території України, залишається вкрай складною. Так, біля Часового Яру окупанти активно застосовують артилерію і дрони. А ще ворог кидає на цей напрямок добре підготовлені підрозділи. Про це повідомив представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін.
Полухін відзначив, що росіяни менше почали обстрілювати позиції Часового Яру, при цьому продовжують активно гатити кабами по тилових містах. Серйозно страждають Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ та навколишні населені пункти.
На даний момент ситуація лишається непростою. Противник штурмує щодня, намагається брати наші позиції під своєю піхотною силою. Окрім того, не залишив спроби проникати крізь позиції наших бійців, щоб накопичуватися в якихось руїнах в тилу. Однак жодна його тактика, ні штурми, ні ці речі з малими піхотними групами не є успішними. Лінія фронту досі проходить по каналу Сіверський Донець-Донбас, і противник не має тактичних і стратегічних успіхів на нашому напрямку.